Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Перемогу України в російсько-українській війні пророкують не тільки військові експерти. Її бачили пророки, які жили ще задовго до нинішніх подій. Зокрема, за словами старця Дорофея, у 2024 році Україна відкриє нові горизонти. У темряві війни з'явиться іскра надії, яка стане полум'ям і силою духу. Рік 2024 стане віхою на шляху цієї нації. Це буде рік, коли мужність і відвага народу, що не зламалася під тягарем війни, стане світлом, що прокладе шлях до миру. Цього року небеса відчиняться, і мир спуститься на землю, як довгоочікуваний дощ. На полях, де колись лунали вибухи, виросте колосся, символізуючи нове життя і відродження, пророкував провидець. За його словами, саме 2024 року український народ підніметься, воскреснувши об'єднаним і непохитним у своєму прагненні до свободи та миру. Він побачить, як його діти більше не знають страху, а лише спокій і радість. Пророцтво також передбачає, що в цей період міжнародне співтовариство об'єднається навколо України, висловлюючи підтримку її прагненню до миру та справедливості. З різних куточків світу прибуде підтримка, і спільні зусилля будуть спрямовані на будівництво майбутнього, де війна залишиться тільки в минулому, стаючи лише спогадом. Коли настане рік 2024, земля України огорне свій народ теплими обіймами миру від великих міст до маленьких селищ. Люди відчують полегшення та відновлення, серця, обтяжені страхом і болем, знову наповняться радістю та надією в цьому новому світі, де панує мир, казав Дорофей. У 2024 році народ України відкриє нові горизонти, скрізь з'являться символи великого відродження, а сама Україна стане символом незламності та надії для всього світу. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!